Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Юрченко Юрій Анатолійович народився двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Хомутець Миргородського району Полтавської області. Закінчив Хомутецьку загальноосвітню школу, Хомутецький ветеринарно-зоотехнічний коледж за спеціальністю зоотехнік та Полтавську державну аграрну академію, отримавши диплом магістра з відзнакою. Працював в агрофірмах «Гоголеве» імені Довженка, агропромхолдингу «Астарта Київ» та групі компаній «Глобино». У січні дві тисячі двадцять третього року, попри проблеми зі здоров'ям, став на захист України у складі тридцять другої механізованої бригади Збройних сил України, де служив солдатом, водієм-електриком відділення розвідки та коригування безпілотних літальних комплексів. Помер одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року від раптової зупинки серця під час проходження військової служби.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!